Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Настрій нагрівається в міру наближення довгоочікуваного поєдинку з «Шахтарем». Останніми годинами відоме на полі ім'я вирішило розповісти про цей важливий поєдинок. Але перш ніж перейти до подробиць, якщо ви ще не підписалися на наш канал, скористайтеся можливістю зробити це зараз і не пропустіть жодної новини. Екс-форвард «Шахтаря» і збірної України Андрій Воробей поділився очікуваннями від матчу двадцять восьмого туру чемпіонату України проти київського «Динамо», який запланований на суботу, одинадцятого травня. Він підкреслив, що, враховуючи форму команд в останніх іграх, очікує яскравого, результативного поєдинку, перш за все, гідного чемпіонства. Воробей відзначив інтелектуальну і атакувальну манеру гри, яку нещодавно продемонструвало «Динамо», але також підкреслив, що «Шахтар» не залишиться позаду, ймовірно, прагнучи більше контролювати м'яч, щоб уникнути атак суперника. Щодо змін, які відбулися в «Динамо» після відходу Шовковського, екс-гравець зазначив, що молоді гравці здаються більш спокійними та впевненими, знімають тиск на команду та демонструють поступовий розвиток. Щодо фаворитизму у грі, Воробей зазначив, що явного фаворита немає, оскільки обидві команди здатні обіграти одна одну. Він також підкреслив важливість гри окремих гравців, відзначивши Кевіна та Сікана з «Шахтаря», а також Ваната, Шапаренка та Бражка з «Динамо». А тепер я запитую вас, уболівальники, які ваші очікування від цієї великої дуелі проти «Шахтаря»? Ви вірите, що це буде захоплююча гра? Поділіться своєю думкою в коментарях і давайте разом вболівати за нашу команду. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео, не пізніше.